Наша міська влада нас не почула, не дивлячись на те, що є указ президента і постанова львівського губернатора про проведення необхідних заходів по відзначенню Дня сімдесятиріччя, не поважає влада ветеранів, а також тих, хто загинув за звільнення міста. Нашій владі не потрібно, і вона не дбає про виховання молоді. А молодь виходить, виховується на барах, ринках, вивчає реклами і забезпечує повний розгул безкультур'я, як в розмові, так і в поведінці. При повному розвалі виробництва в місті ще залишились деякі символи радянського періоду. На в'їзді з Радехова перед містом, перед мостом вас зустрічає місто праці і квітів. Але праці немає, а квіти тільки в магазинах за непомірною ціною. Даже біля міської ради ліквідовані тюльпани, які цвіли червоним кольором. Війна залишила нам у спадок могили і пам'ять про тих, хто загинув заради нашого визволення, і пам'ять про тих, хто визволяв.